Людина велике значення має час спілкування з Богом. Це молитва наша, коли ми звертаємося до Бога в розмові. Якщо людина живе в Божій правді і виконує Його настанови, Господь відповідає на молитви віри. Маю бажання, щоб кожен мав таке спілкування з Богом. Я чекаю на зустріч так чисто і чинно. Скоро ранок прийде, молитви слова понесуться до неба свідомо й невпинно, мов дзвіночок того, що душа ще жива. Вона прагне любові, надії і віри. Сподівань випадкових в житті не бува. Серед днів прохолодних, похмурих і сірих завжди є насолода молитви слова. Коли серце на мить замирає, мов в казці, зачароване таїнством світла й краси, дай мені не потрапити, Боже, у пастку, бо прийшли у життя нежадані часи. Не зламатися в вирі журби, безнадії, мов тростина, схилившись в багні на землі, ти даєш сили міць і оновлюєш мрії. Ти мій захист і поміч в земній боротьбі. Доторкнешся легесенько і досить дбайливо, і наповниться тиша присутністю змін. Не боюся, з тобою я стала смілива. Підіймуся я іншою зовсім з колін. Знов засяє зоря, сонце землю зігріє неосяжним зазвичай і ніжним теплом. А душа моя, ні, вона вік не старіє, все чекає на зустріч з Ісусом Христом. Підніми, друже, ти до небес свої очі, подивися ти з вірою у сяючу даль. Бог змінити тебе теж для вічності хоче, каяття поклади перед ним на вівтар. Амінь.
Амінь.
Ісус сказав: «Я воскресіння і життя. Той, хто вірить у мене, навіть якщо помре, буде жити. І кожен, хто живе і вірить у мене, ніколи не помре». Записано у Івана, 11 розділі, вірші 25, 26. А ти віриш у це? Слава Господу!